Мої вітання всім! Ви на каналі Шашки Простими Словами, і сьогодні ми з вами поговоримо про тактику і планування ходів під час партії. Основний принцип позиційної боротьби, тобто боротьби за краще положення шашок на дошці, це максимальне стиснення дій суперника. Якщо сказати просто, намагаємося ходити так, щоб супернику залишалося якомога менше варіантів для ходу, або він взагалі не мав куди ходити. Що нам в цьому допомагає? Значно полегшує виконання нашого плану володіння центральними полями, або ж просто центром. Центральні шашки зазвичай активніші та сильніші за бортові. Наприклад, в цій позиції чорні мають колосальну перевагу в дві шашки – чотири проти двох. Але при їх ході можуть розраховувати лише на нічию. Дивимося. Якщо вони будуть відкидати білих назад і виходити вперед, це їм не допоможе. Білі так навіть можуть перемогти. Ось дивимося, все. Нікуди ходити. Єдиний варіант – це віддавати шашку вперед і бігти в дамки. І в нас вийде ось така нічия. Білі не програли завдяки тому, що зайняли два поля – С п'ять та Ф чотири. Ці два поля вважаються сильними, причому для обох гравців, що для вас, що для суперника. І тому володіння ними несе перевагу. Шашки на цих полях значно зменшують варіанти для гри супернику. Наприклад, наша шашка стоїть на полі С п'ять, а ще дві хай десь ось так ось внизу в нас стоять. А у суперника шашки на полі А п'ять, А сім та Е п'ять. Наша одна шашка, можна сказати, тримає три шашки суперника і не дає їм ходити. Не можна, не можна, в цю сторону не можна. Дивіться, шашки на полях А будуть битися, а коли шашка з поля Е піде, в нас з'явиться прохід в дамки. Але потрібно не поспішатися, а думати, що може зробити суперник. Бо якщо ми підемо, суперник забіжить в ворота проміж двох наших шашок. Втратимо шашку. В даному випадку це невигідно. Але все одно наша одна буде тримати дві шашки суперника. І тут же буде перемога. Ми, наприклад, підемо сюди. Що робити чорним? Усюди жертва. Пожертвував.
Пішов. Ну, ми ставимо дамку. Він напав, ми відійшли, і все, йому залишилося лише жертвувати. Це стало можливим завдяки володіння сильними полями. Інша позиція. У чорних є лишня шашка чотири проти трьох, але вони програють при своєму ході, так як білі зайняли два сильних центральних поля. Наприклад, чорні вирішують віддати зайву шашку та помінятися назад. Наша тримає цю, входимо шашкою еф два на поле е три. Пішли чорні. Ми йдемо назустріч. Вони йдуть в куточок. Пам'ятаємо принцип, щоб у суперника було якнайменше ходів. Ця ходити не може, може ходити лише ця, і лише на поле бе чотири. Закриваємо її своєю шашкою. Любий ход чорних вони програють. Такий прийом, як коли наша одна блокує хід одній, називається опозиція. Ми його вивчимо згодом. Давайте умовно поділимо дошку на три частини. Ось приберемо центральні шашки. І бачимо, якщо прибрати центральні, то на лівому фланзі кожного з гравців залишиться по п'ять шашок. У вас та в мене. А на правому по чотири. Тобто логічний висновок. Лівий фланг сильніший за правий. Причому ваш сильний лівий фланг знаходиться якраз навпроти мого слабкого правого флангу. Таким чином, треба намагатися своїм лівим флангом атакувати слабкий правий фланг суперника. Чому? Дивіться. Наприклад, ми з вами будемо постійно мінятися на цьому фланзі. Ви віддали одну, забрали одну. Віддали одну, забрали одну. Ще раз і ще раз. В мене вже шашок тут не залишилося, у вас залишилася шашка, яка спокійно пройде до дамок. Тому намагаємося грати сильним лівим флангом. Як правило, на початку гри залазити на сторону суперника доцільно лише на поле це п'ять. Тобто вам йти сюди, а мені ось сюди, на поле еф чотири. Шашки на цьому полі носять назву кіл. Це, наприклад, якщо ви залізли на сильне поле, а моя шашка знаходиться на полі а п'ять, тобто отут в куточку. Це буде кіл. Або тичок, якщо у суперника немає шашки на поле а п'ять. Ну, ось таке положення. Шашки немає, це називається тичок. Якщо сильне поле на стороні суперника займають чорні, от поле еф чотири, тоді називають зворотній кіл, якщо біла є на полі аш чотири, або називають тичок, Якщо білої немає на полі аш чотири. Зворотній тичок, вибачте. Займати сильні поля на стороні суперника зазвичай добре. Нам лише потрібно дивитися, щоб якщо суперник має напад на нашу шашку, у нас був захист. І не менше захисту, чим нападу. Звучить складно, давайте розбиратися. Наприклад, ми сюди, сюди. Помінялися. Ось ми зайняли сильне поле на стороні суперника. Скільки разів чорна шашка може напасти на нашу шашку на сильному полі? Дивіться, він може напасти сюди або сюди. Тобто раз напад, два напад, ну і хай з цієї сторони три напад. Може бути три з однієї сторони. Тобто потенційно нам потрібно готуватися, що суперник може напасти тричі з однієї сторони, або тричі з іншої сторони, або поперемінно. Спочатку звідси, потім звідси, потім звідси. Все, більше в нього нападів не буде. Це буде жертва, тут немає нападу. Тобто нам потрібно подивитися, якщо він буде нападати з правого боку, буде в нас три захисту. Дивимося. Раз, є захист. Помінялися. Суперник вийшов, ми вийшли. Два. Є захист. Пішли третю нападати, третій захист. Все, у нас достатньо захисту. Тобто сюди ставати можна. З іншої сторони подивимося. Суперник нападає звідси. У нас вже стоїть захист. Тихий хід. Помінялися. Він виходить нападати. Ми вже можемо підготувати захист. У нас є раз, два, три захисту на його два нападу. В нас є ходи, тобто залазити на це поле безпечно. Дивіться, логічно, якщо є сильні поля, то є і слабкі. Заходити на сторону суперника на поле Е п'ять, ось сюди, для чорних на поле Д чотири, на початку гри, як правило, небезпечно. Ці поля називають слабкими, бо вони саме на стороні суперника, бо вони більш схильні до оточення, тобто, наприклад, ось такого положення. Бачите, ми оточуємо шашку і будемо на неї постійно нападати. Це перший варіант. Також ці шашки частіше потрапляють до комбінацій. Наприклад, ось такий удар. Ви вийшли, я напав, і ви залізли на погане поле. Поганий хід, не можна сюди ходити. Суперник віддає одну та забирає дві. Те саме, якщо чорні будуть залазити на слабке поле. Наприклад, білі пішли сюди, чорні сюди, так. І вони вирішують помінятися. Ми не хочемо віддавати дві, бо ми побачили комбінацію. Якщо чорні потраплять на слабке поле, ми зможемо виграти шашку. Яким чином? Дивимося. Побили, побили.
Бій, бій. У нас є колонка місток, ми віддаємо одну та б'ємо дві. Все, після розміну в нас зайва шашка. Звичайно, в усіх правилах бувають виключення, про які ми з вами в майбутньому поговоримо. А поки що нам потрібно запам'ятати, поля це п'ять та еф чотири, вони вважаються сильними для обох гравців, тобто і вам, і мені вигідно їх займати. Головне, щоб був захист. Поля на стороні суперника для білих це поле Е п'ять, для чорних це поле Д чотири вважаються слабкими. На них краще не залазити ні на початку, ні всередині гри. Також на дошці у нас знаходяться відсталі шашки. Відсталі – це слабкі шашки, які знаходяться на невигідних полях та мають мало дій. Вони знаходяться на полях для білих А один та Аш два та А сім та Аш вісім для чорних. Дивіться, наприклад, ось наша шашка стоїть в центрі. Скільки дій вона може виконати? Походити вперед вліво, вперед вправо. Дві дії. Пробити вперед в обидві сторони. Ще дві дії. Побити назад в обидві сторони. Ще дві дії. Всього шість. Нехай наша шашка знаходиться ось тут на бортику. Скільки в неї дій? Вона може піти вперед, побити вперед або назад. Три дії. Тепер порахуємо, скільки дій можуть виконати шашки, які ми називаємо відсталими. Можуть піти вперед на один крок або побити вперед. Всього лише дві дії. Висновок. Ми повинні розвивати наші відсталі шашки А один та Аш два вперед та займати більш вигідні сильніші поля. Але потрібно враховувати, що всі ходи ми маємо виконувати з обережністю, аби не натрапити на комбінацію, наприклад, таку. Подивимося варіант з партії, коли білі занадто рано повели відсталу шашку вперед. Партія розвивалася таким чином. Пішли сильним флангом, білі, чорні відповіли сильним флангом. Далі сюди, сюди. Вийшли, чорні вирішили помінятися, побити саме дві, виконати розмін дві на дві. Чорні в куточок, білі займають центральні поля. Чорні виводять свою відсталу. Білі думають, чорні вивели відсталу, і ми виведемо. І ось тут вони зробили помилку. Чорні беруть і віддають цю шашку. Дивіться, в білих є вибір. Якщо побити сюди, чорні вб'ють три. Ну, ми точно так робити не будемо. Б'ємо ж сюди. Раз і раз. Білі вже виграють одну шашку. Чорні їм віддають ще одну, дві.
І віддають третю. Та забрали дві. Чорні провели комбінацію. Вони поставили дамку на сильну центральну дорогу та перехопили всі ці шашки білих. Ось так білі не врахували комбінаційних можливостей чорних. Тому шашку А один краще розвивати тоді, коли вже вдалося розвити шашки попереду. Наприклад, ось знову повертаємося до нашої партії, коли суперник на нас нападав. Так? Він нападає, ми сюди помінялися. Хоп, шашки вже розвинені наші. І після його ходу ми можемо спокійно виходити відсталою шашкою А один. Також з самих перших ходів не потрібно поспішати розвивати відсталу шашку А два. Бо, як ми пам'ятаємо, вона знаходиться на слабкому фланзі, який може бути атакований сильним флангом суперника. Розвивати відсталі шашки потрібно, але з обачністю. Дивіться, коли ми виводимо шашки наші в гру, їх потрібно розташовувати рівномірно з обох сторін дошки, не допускаючи їх скупчення на одному фланзі. Наприклад, ми будемо постійно мінятися на цьому фланзі. Ми міняємося, міняємося, ось все помінялися вже. Суперник там щось своє розвив. І дивіться, що в нас вийшло. У нас так, сильний фланг, він так і залишився сильним. Але відстала шашка зажата, вона не може ніяк ходити. Навіть отак. Вона не може ніяк ходити. У суперника вільний прохід багатьох шашок, ми просто не встигнемо його зупинити. Тому потрібно плюс-мінус підтримувати рівновагу, щоб у нас шашок було і з тієї, і з тієї сторони плюс-мінус однаково. Намагаємося так вираховувати, що не грати лише одним флангом, не перекидувати всі свої сили на одну сторону. Між флангами вашими повинен бути взаємозв'язок. Тобто фланги не повинні бути відірвані один від одного. Наприклад, може бути інша ситуація. В нас з обох сторін на флангах багато шашок. Ось так. Так ось, порівну. Але що ми бачимо? Абсолютно відсутній центр. Немає взаємозв'язку. Якщо знадобиться допомога, ніхто не прийде, тому що нікому приходити. Тому фланги не повинні бути відірвані один від одного. Все ж таки вони одна команда. Тепер наші шашки, які знаходяться на дамкових полях. Тобто для вас на першій горизонталі, для мене на восьмій. Дивіться, ці шашки не дають супернику потрапити в дамки. Якими ми ходимо, якими ми ні.
Кажуть, що їх не потрібно чіпати взагалі, це не так, їх потрібно розвивати. Як вони називаються? Ми з вами дізналися, що шашка на полі А один називається відстала, вона слабка, тому її потрібно розвивати. Бачите, наприклад, суперник навіть якщо захоче піти в дамку, ця шашка тримає лише одне поле. Але ось шашка, яка стоїть поруч з нею, вже тримає два проходи. Її називають срібною. Найсильніша шашка з дамкових полів – це шашка, яка знаходиться на полі Е один. Ця шашка називається золотою. Чому вона краща від всіх інших? Дивіться. Те, що фланги повинні бути взаємозв'язані. Шашка А один відстала, не зможе прийти на допомогу нашому правому флангу. Бачите, вона йде на сторону суперника. Те саме стосовно шашки на полі Ж один. Вона не зможе прийти на допомогу на цьому флангу, вона більше до центру йде. Або по своєму флангу. Срібна вже краще, але також доходить лише до сильного поля. А ось золота, вона може допомогти нам як зліва, так і справа. Ми в будь-який момент можемо її підвести. Там, наприклад, тут, щоб побудувати колонку, хоп, підвели. Вийти сюди, побудувати таку колонку. На нас дуже нападають з правого флангу, ми підійшли, захистилися, помінялися. Ця шашка вважається найсильнішою. І ось якраз саме її намагаються без крайньої потреби не чіпати, а тримати на дошці. Повторимо ще раз. Шашки на полі Е один золота найсильніша, її не виводимо лише в крайньому випадку на початку гри. С один друга по силі. Часто її виводять для того, щоб будувати колонки. Але також можуть не чіпати аж до самого кінця гри. Відстала шашка. Шашка, яку ми повинні розвивати. Коли вже розвили шашку попереду, але дивимося на неї, часто планують напади та комбінації, тому її виводимо з обережністю, але розвивати її обов'язково. І остання шашка на полі Ж один називають або бронзовою, або безіменною. Вона, звичайно, не така сильна, як золота та срібна, але теж виконує функцію захисту. Розвивати її вперед можна, причому і, як ми казали, на відстале поле. Чому? Зазвичай сюди її ходять, коли щоб побудувати колонку рогатку. Або виводимо в центр, бо центральні шашки набагато сильніші. І останнє, в шашках існує таке поняття, як любки або ворота. Це коли наші шашки або шашки суперника стоять так, що між ними є вільна клітинка, куди суперник може заскочити і наступним ходом забрати будь-яку нашу шашку. Наприклад, ми відійдемо сюди, він побив вперед, ми в дамки, він в дамки, нічия.
Або якщо ми відходимо цією, він побив, і знову у нас нічийна позиція. І він, і ми зможемо пройти в дамки. Тому, якщо поряд з нами стоїть суперник, намагаємося не будувати ворота. Так, звичайно, центр сильніший, але в даному випадку краще піти на бортик. У суперника ж не буде куди ходити. На будь-який його хід ми його шашку заберемо. Наприклад, таке положення. У чорних стоять ворота. Ми можемо в них зайти. Ми беремо і нападаємо на цю шашку. Він повинен тікати, а ми спокійно собі йдемо в дамки. Він не пройде тут, наші захисники, а ми вже в дамках, де зможемо виграти. Тому намагаємося не будувати таке положення, коли поряд суперник. Бо через ворота можна як виграти, так і програти одну шашку. Але всюди є свої виключення. Наприклад, ми повинні завжди дивитися, що може зробити суперник. Наприклад, додамо йому одну шашку на поле бе вісім і нам одну додамо ось сюди. Дивіться, ми нападаємо на цю шашку, а він взяв і втік. І що нам тепер робити? Далі ми можемо бігти лише під бій, а на будь-який наш хід ця шашка вбивається. Невигідно. Тому подивились, оцінили позицію. Якщо безпечно, можемо йти в ворота, якщо ні, не варто. Ось якраз подивимося такий поганий приклад того, коли не варто йти в ворота. Шашка суперника стоїть на сильному полі, ми виходимо на неї нападати. Будуємо ворота. Здається, поганий хід, але ні. Дивіться, наступним ходом ми нападаємо, шашка виграється. Але ж суперник візьме та піде в ворота, в любки. Дивіться, куди вигідно, щоб він нам побив? В дамки? Чи може ось сюди? Ну, дамка нам не вигідна, хочеться, щоб він побив на поле це п'ять, і ми побили дві і потрапили до дамок. Отже, ми що робимо? Він нападає, а ми відходимо. Бій, б'ємо дві. В нас є дамка. Тому завжди дивимося, є загроза чи немає. А на цьому поки що все. Всім дякую за перегляд. Тренуйтесь, грайте, поважайте суперників і отримуйте задоволення від гри. Всім гарного дня, бувайте!